Уже традиційним стало святкування у Дубні Дня молоді. У центрі міста діяло чимало виставок та акцій. Зокрема, демонстрація фоторобіт під назвою «Молоде обличчя України» дало змогу дубенчанам поглянути на своє місто по-іншому та оцінити увесь його позитив.
Вже можу сказати, що атмосфера цього свята мене захоплює. Дуже цікава оригінальна ідея була зробити фотовиставку нових зірочок, мабуть, які, можливо, потім стануть дуже відомими фотографами.
Під час святкування у центрі міста проходила виставка, де любителі собак могли побачити найкрасивіших та найродовитіших псів нашого міста. А ще у центральному парку діяв патріотичний бодіарт. Усі бажаючі могли отримати патріотичний малюнок, наприклад, ось такий, як у мене. Також відбулося нагородження молодих людей, які здійснили вагомий особистий внесок у громадське життя міста. Серед них чемпіони світу з гирьового спорту Олексій Котвінський, Тетяна Фурманець та Олексій Прохорчук. Саме ці спортсмени та їхній тренер Леонід Момотюк отримали грошові винагороди від голови Дубенської райдержадміністрації, почесного голови Рівненського обласного благодійного фонду «Любіть Україну» Данила Королкевича.
Молодь – це саме дороге, що в нас є. Але ми всі хочемо бути молодими. Ви українці, які за вами майбутнє, і ви будете робити все, щоб наша держава була незалежною.
На святкування Дня молоді прийшли люди різного віку, адже молодість – це стан душі. А щоб дубенчани якомога довше залишалися енергійними та молодими, були проведені акції «Здоровим бути здорово» та «Антитютюн». Однак окрасою свята став концерт.
Так багато всяких різноманітної програми, для діток цікаво, для дорослих цікаво. Ну, чекаємо, що буде гарний концерт, хоча в очікуванні цього.
Найбільше ми очікуємо якби виступу гурту «Екзюпері», який є новий гурт міста Дубно. І сьогодні буде їхній дебют якби на дубенській сцені. Ми дуже цього чекаємо.
Місто наповнилося гучними звуками музики та веселими усміхненими людьми. Святкування Дня молоді продовжувалося до пізнього вечора.